У селі Шкарівка у водоймі потонув чоловік. За інформацією надзвичайників, його особу досі не встановили. Тіло дістали за допомогою човна та мотузки. Як повідомила нашому телеканалу прес-служба місцевої ДСНС, цього року статистика гибелі на воді невтішна. Вже зафіксували 23 трагічних випадки. 50 скарг з початку року надійшло до відділу транспорту та зв'язку міста на місцевих перевізників. Найбільше пасажири нарікали на Трансіті – 33 незадоволення, 10 на Білоцерківський автобусний парк і 6 на тролейбусне управління. Таку статистику надав нашому телеканалу заступник міського голови Олександр Поляруш. Здебільшого люди скаржились на недотримання графіків руху, перевезення пільговиків, а саме пенсіонерів, учасників бойових дій та людей з інвалідністю, а також на відсутність інформування про зупинки, GPS-навігації, хамство водіїв, санітарний та технічний стан автобусів тощо. А ось через недостатню кількість пасажирів у місті не можуть збільшити кількість рейсів до Новозарічанського кладовища, а маршрут номер 8 не працює. У Білоцерківській міській лікарні номер 1 змінився головний лікар. Як пояснив нам заступник міського голови Юрій Савчук, у генерального директора Анатолія Рогова закінчився контракт, тому він пішов на пенсію. Про добровільне покидання посади підтвердив і сам Анатолій Володимирович. Керував медзакладом він понад 3 роки. Натомість на офіційному сайті лікарні номер 1 розміщене звернення трудового колективу до секретаря міської ради Володимира Вовкотруба продовжити контракт з паном Роговим. Серед його досягнень вони називають створення кардіологічного реабілітаційного відділень та реперфузійної терапії, організація ВЛК комісії, проведені капітальні ремонти приймального кардіологічного відділень лікарні та відремонтували укриття, яким користуються як пацієнти, так і учні школи номер 1. До того ж, під час епідемії COVID-19 сформували найбільшу кількість ліжок серед медичних закладів області. Встановили нещодавно і дороговартісний ангіограф тощо. Натомість замість Рогова на посаду прийшов лікар-уролог-андролог Роман Гревунець. Відомо, що раніше він працював у Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги. За інформацією Open Data Bot, Ревунець також є бенефіціарним власником приватного підприємства «Анрона», яке займається виробництвом електромедичного, електротерапевтичного устаткування, електродвигунів, генераторів і трансформаторів, медичних і стоматологічних інструментів і матеріалів. Чому міська влада призначила саме цього лікаря очільником однієї з найбільших лікарень громади, до того ж без конкурсу, невідомо.
Реформа шкільного харчування не лише про те, що їстимуть діти у садочках і школах, вона має допомогти їм бути здоровими і робити вибір на користь збалансованого харчування. Так заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Новації поступово продовжують впроваджувати, зокрема, це стосується і перенавчання кухарів. Як це відбувається на практиці, дивіться у репортажі. Реформа шкільного харчування, яка стартувала у 2020 році за ініціативи першої леді Олени Зеленської, активно впроваджується навіть в умовах повномасштабного вторгнення. Вона спрямована на забезпечення дітей якісними, корисними та повноцінними обідами. Для цього змінили шкільне меню та стандарти, які тягнулися ще з часів Радянського Союзу. Також ремонтують їдальні і перенавчають кухарів у спеціальних кулінарних хабах. Один з них працює у Білій Церкві на базі училища будівництва та сервісу вже рік. Як розповідає Олександр Слободяник, за цей час курси підвищення кваліфікації пройшли понад 600 поварів шкіл та дитсадків з різних громад Київщини.
Програма Міністерства освіти та науки для підготовки кухарів шкільного харчування складає 90 годин. Але так як дуже кухаря зі школи забрати на 3 тижні дуже важко зі школи, тому ми для них спеціально підготували різні курси різної тривалості на 9 годин, на 30 годин, для того, щоб вони отакими блоками змогли пройти повністю всі курси. Реакція дуже різна, дуже різна, але, зокрема, люди розуміють, що ті старі рецептури, те старе харчування, воно не зовсім відповідає сучасним вимогам. Тому вони намагаються, звичайно, в кого немає цього сучасного обладнання, вони занотовують, вони записують, як на ньому працювати, тому що реформа в дії, реформа не зупиняється. На харчоблоках багатьох шкіл з'являється це нове обладнання, і вони розуміють, що якщо не сьогодні, то завтра їм доведеться з ним працювати.
Навчання кулінарів відбувається переважно під час канікул. У хаб приїжджають групи по 20 людей, які проходять теорію та практику. Їм розповідають про реформу, систему ХАСП, форми харчування та інше. Після чого переходять до приготування страв за новими рецептами. Працюють як на сучасному, так і традиційному обладнанні. Зокрема, наша знімальна група була присутня під час навчання кухарів з Миронівської та Кагарлицької громад. А ось пояснюють їм все агенти змін. Один з них – Денис Романович, який пройшов спеціальні курси.
В квітні цього року Євген Клопотенко разом із командою шеф-кухарів та технологів Вони сформували новий збірник, який налічує більш ніж 600 страв, якщо детальніше, це буде 621, в якому міститься понад 80 страв іноземного походження і 80 страв, що на даний момент дуже важливо, безглютенових і безлактозних. От згідно цього збірника ми обираємо певний перелік цих страв і вже безпосередньо по них ми складаємо меню для наших кухарів. Також головною умовою є те, що ми в це меню включаємо те, що кухарі мають під час приготування спробувати і посмажити, і протушкувати, і запекти дані страви, використовуючи теплове сучасне обладнання. Тобто все це вони роблять у пароконвекційній шафі. Дана шафа замінює майже всі теплові агрегати, які раніше були на харчоблоках, які харчували дітей.
Як каже Денис, переважно до них приїжджають кухарі, які мають великий стаж роботи на харчоблоках. Втім, не всі з них позитивно відгукуються про реформу і готові до кардинальних змін. Але виходу не мають, тож перенавчаються.
Найстаршому кухарю було 72 роки. Тобто вона працювала, здається, Ставищенська територіальна громада, вона працювала ще в цьому ліцеї, ще коли навіть там не було створено кухні. Тобто вони ще готували на дровах, тільки були, тобто вводилося оце харчування, все. Вона близько 50 років працює на тій кухні. І так само їй було цікаво співпрацювати з нами, тому що на даний момент тоді ми проводили виїзні курси, ми приїжджали до них на харчоблок і на базі вже їхньої їдальні проводили оці курси. Вона нам в усьому допомагала, вона і своїми якимись підказками поділилася з нами, так само щось дізналася нового від нас.
Пані Валентина працює старшим кухарем у школі села Владиславка, де навчаються понад 140 дітей. Розповідає, старе меню було технологічно легшим, але нове має багато цікавих страв.
Тяжко, але що бажання є. Діти по-різному сприймають, діти не привикли. Дуже багато овочів, дуже багато фруктів, овочів дуже багато. Мало солі, мало цукру, але що так помалу стараємося. Бачите, раніше ми рибу порізали, поставили пекти або смажити, а зараз маринується паніровка тройна. І ну, це так, скажімо так, це довший процес. У нас соусів багато. Соуси йдуть до запіканок. Це складніше, є тяжкі соуси. Салатів у нас дуже багато. Тож є такі салати, багато процесів, де і капусту треба нашаткувати, і насіння підсмажити, і горошок зелений зварити.
Час від часу меню для навчання у хабі змінюють. Наприклад, шкільні кулінари просять готувати ті страви, які хочуть впровадити у своєму закладі. Наприкінці курсів завжди все куштують, аби зрозуміти, чи смачно і чи сподобається це дітям. Продегустувати страви за новими рецептурами запропонували і нашій знімальній групі, і ось що тут є. Овочеві салати, кускус, рибні стіки, рагу з зеленим горошком, а ще паелья, манний пудинг з ягідним кюлі, запіканка з яблуком та морквою і звичний для всіх компот. Ну що ж, куштуємо.
Мені смачно, а тобі, Олександре? Угу. Як бачите, також Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для «Еспресо». Нагадаю, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах Ростелеком, Воля, Ларта і УТ2. Час незмінний – 18, 21, 23 година та вночі. Також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і тисніть дзвіночок на YouTube-каналі. У застосунку «Дія» запустили нову послугу – національний кешбек. Тепер щомісяця українці зможуть отримувати до 3000 гривень за купівлю вітчизняних товарів – від сирів до одягу та меблів. У свою чергу повернені кошти можна витрачати на комуналку, транспорт, лікування, мобільний зв'язок, спорт, кіно та інше. Або ж задонатити на ЗСУ чи купити військові облігації. Як зазначила міністерка економіки Юлія Свириденко, в програмі вже зареєстровано 38 тисяч товарів від 600 українських виробників. До того ж, за її словами, заохочення купувати локальні товари створюватиме робочі місця і забезпечить додаткове надходження податків. Щоб отримувати щомісячний кешбек, варто мати застосунок «Дія», також робити покупки відповідних продуктів. Деталі у відео.
Кешбек з покупок буде нараховуватися на спеціальну картку. Щоб скористатися послугою, зайдіть у Дію та виберіть «Національний кешбек». Натисніть «Відкрити картку для виплати», і Дія запропонує перелік банків для відкриття картки. Якщо картка вже є, ви зможете підв'язати її. Також у Дії можна переглядати історію нарахованого та виплаченого кешбеку.
Білоцерківський ансамбль «Співограй» переміг у всеукраїнському конкурсі «Діти Help Music». Наших вокалісток журі визнало найкращими у номінації «Сучасне фольклорне виконання». Як зазначають організатори, загалом надійшло майже 500 заявок від дітей віком 6 до 16 років. Вокальні змагання пройшли у три етапи: два відбіркових онлайн і фінал з живим прослуховуванням. Оцінювали юних співаків Юлія Саніна, Валентин Коваль, Тарабарова, Антоніна Матвієнко та інші. Переможці, зокрема і білоцерківський «Співограй», отримали пісню під ключ, із якою вони зможуть потужно стартувати на великій сцені. Трек згодом слухачі почують на одній з радіостанцій. Дякую кожному глядачу, що протягом цього часу дивились телеканал «Еспресо Біла Церква». Завжди шукайте альтернативні думки, критично оцінюйте всі процеси та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Зокрема, читайте свіжі новини на нашому сайті bc.espreso.tv. На все добре і бережіть себе.